Після багатьох місяців окупації ситуація в Донецьку та Криму наближається до справжнього соціально-гуманітарного колапсу. Те, що ще кілька років тому проросійська пропаганда називала визволенням і поверненням додому, тепер для місцевих жителів перетворилася на безкінечний апокаліпсис. Відсутність води, що давно стало нормою для Донецька, тепер доповнилося ще й проблемами з паливом, продуктами і елементарними засобами для життя. У Криму, де люди роками сподівалися на золотий рай російського світу, бензин став недосяжним дефіцитом. Супермаркети спорожніли, а коридори постачання замість забезпечення цивільних заполонені військовою технікою. Картини, які передають очевидці, жахають навіть тих, хто звик до війни. Черги на заправках сягають кількох кілометрів. Десятки машин стоять годинами, щоб отримати десять-п'ятнадцять літрів пального, якщо вони взагалі з'являються. Ціни на чорному ринку зросли утричі, а контроль воєнкомів і представників окупаційної влади робить доступ до бензину для цивільних майже неможливим. У магазинах полиці пусті, олія, борошно, крупи, м'ясо та молоко стали предметами розкоші. Все, що завозиться через логістичні коридори, йде не людям, а на фронт для армії. Кримські та донецькі сім'ї залишаються з крихтами того, що вдається знайти на місцевих ринках, де ціни зростають щодня. В Донецьку люди виходять на стихійні мітинги, вони вже не бояться відкрито говорити. Нас обдурили у дві тисячі чотирнадцятому. Україна давала нам життя, роботу, воду і хліб. Росія принесла лише війну і голод. На площах почути крики про повернення до складу України. Окупаційна адміністрація намагається придушити протести, але навіть під загрозою арешту люди знову і знову збираються, бо терпець увірвався. Один із символічних моментів стався тоді, коли під час мітингу в центрі Донецька люди плюнули у бік представників адміністрації Пушиліна. Це стало показником повного морального краху окупаційної влади. А ось що говорять місцеві жителі, показуючи відповідні відео. Не мовчав і один із азербайджанських блогерів, який підтримує УКРАИНУ.
Ну что, езжу по городу, проехал, вот одиннадцатая заправка, смотрите, бензина нет, только дизель, вот двенадцатая заправка, только дизель и газ, все, нету бензина вообще. Если вчера еще второй был, я, я даже заправился, я залил полную, полный бак в аквари, еще две канистры взял. И даже видел вчера на одной заправке пятый был, не знаю, настоящий он или разбавленный, потому что есть тут продают разбавленный. Пятого вообще нету, вообще нигде, уже недели две. Э, хорошо, когда есть дизелек. Дизель есть везде. Я не знаю, я не представляю даже, если не будет дизеля, что вообще будет. Вот эти все фуры, не знаю, доставки, ну это все встанет. Это и наша работа встанет, и полностью всех, весь город встанет. Поэтому я не знаю, на чем люди ездят, второго даже нету, а машин полный, полный город. Вот все заправки пустые полностью, все.
Рядом заправка. Ну, наверное, за метров, ну, наверное, уже скоро километр будет. Это все ждут бензинчика. А бензинчика, видимо, нет. От слова совсем.
Ой, что творится, жесть. Жесть. Да, бензина нет. Старый бензин на заправке закончился, а бензовоз только подъехал. Вот так и живем. пятьсот тридцать.
Донецк без воды, Крым без топлива, небо закрыто, куча проблем, уменьшение выплат за СВО. А что дальше? Дальше все хуже и хуже. А почему? Да потому что территории, которые отвоевываются, забираются, не знаю, оккупируются, как вы хотите это называть, должны еще и сохраняться, должны поддерживаться, должны развиваться. А для этого что нужно? Нужна экономика, нужен крепкий рубль, нужно соотношение финансов и стабильности, чего нет, мои хорошие. А представьте, выплаты за СВО вообще закончатся. Тогда вот эти все самые патриоты, которые на СВО, останутся там бесплатно. Куда они, по-вашему, пойдут дальше? На УКРАИНУ? На Киев за четыре с половиной дня? Нет, они вернутся. Все вместе. Ну а если у людей в Донецке еще где-то не будет воды? И дальше. Если в Мариуполе так и дальше будет холод, голод. А если и дальше топлива не будет в Крыму? Что будет дальше? А дальше крендец. Дело не в победе над малым соседом. Дело в том, чтобы это все того стоило. А вот теперь делайте выводы. Спасибо.
Уважаемое правительство Донецкой Народной Республики, к вам обращаются жители э, домов сто восемь сто двадцать два по улице Артема э, с наболевшим вопросом отсутствия воды. Э, Мы куда только не обращались, нам объясняют, что плохая подача, но у нас даже нигде не капнет ни одной капли. И в это же время в Донецк-Сити, которая непосредственно рядом с нами, полностью функционирует и мойка, и все развлекательные центры. И понимаете, мы понимаем, что даже задвижка у нас не открывается, даже шума в трубах никаких нет. По графику у нас получается воды через день была вода, а теперь, когда сделали через два на третий, все, у нас воды ни капли не капает.
У Криму обстановка не краща. Туризм, який був основною економіки півострова, зник, готелі пустують, пляжі занедбані, а натомість у містах планує військова техніка та блокпости. Жителі Сімферополя і Севастополя відкрито говорять, що руський мір зробив з їхнього міста військові бази. Додатково все погіршують регулярні удари по складам боєприпасів та військовим об'єктам. Вибухи поруч з житловими кварталами змушують людей ховатися у підвалах. Лояльність до Москви тане на очах. Навіть ті, хто ще недавно підтримував окупацію, тепер вголос визнають: повернення України дасть їм шанс на нормальне життя. Ситуація з водою стала апогеєм невдоволення. В Донецьку вода з кранів тече раз на тиждень, і то брудна і ржава, непридатна для виживання. У Криму, де раніше хоча б частково вирішувалася проблема за рахунок місцевих джерел, нині залишилися лише аварійні графіки подачі. Люди збирають дощову воду, купують бутильовану втридорога або носять відрами з колодязів. Це принизливе виживання різко контрастує зі спогадами про часи, коли туризм і торгівля робили люди регіон заможними. Аналітика: для Кремля така ситуація є катастрофою не лише з військової, але й з політичної точки зору. Донбас і Крим, які Москва намагалася подати як перлину свого задоволення, стали прикладами найбільшого провалу Замість процвітання гуманітарна катастрофа, замість русского мира голод, холод, відсутність води і бензину, мости, масові протести і дедалі голосніші вимоги повернення до складу України свідчать, що стратегічна поразка Кремля відбувається не лише на фронті, але й в головах людей на окупованих територіях. Цей процес незворотний. Чим довше триватиме війна, тим більше жителі Донбасу та Криму усвідомлюватимуть, що Росія принесла їм лише руїну. А коли людина одного разу починає говорити «хочу назад в Україну», ніяка пропаганда вже не здатна змінити цей вибір. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.